Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми продовжуємо вчитися з вами розв'язувати тригонометричні нерівності. Урок номер чотири. І будемо знову сьогодні говорити про косинуси, так як я вже вам і обіцяла. Отже, косинус х, розглянемо нерівність, наприклад, більше рівне мінус корінь два на два, оцю таку першу, а друга буде, відповідно, косинус х менше рівне мінус корінь два на два. Так, оці дві нерівності будемо розв'язувати. Отже, косинус х маємо з лівого боку нерівності, не з правого, з лівого боку нерівності. Косинус – це є абсциса точки, тому дивимося на вісь іксів. Тут максимально косинус має одиницю, тут мінус одиницю, і тут посередині нуль. І мінус корінь два на два, то буде от трошечки далі, ніж половина, то я отут проводжу ту риску свою, тобто отут є число мінус корінь два на два, і риска паралельна до осі y перетинає коло в двох точках. Обвели, поставили зафарбовані кружечки. Перший крок оцей ми зробили. Тепер далі косинус має бути більший або рівний за мінус корінь два на два. Тобто, якщо більший, то я маю взяти оцю частинку кола, оцю велику частинку кола. Так, візьмемо її, заштрихуємо. Так, от маємо оцю частину кола. Тепер давайте будемо дивитися, звідки, куди ми будемо рухатися. Отже, додатній напрям в ту сторону маю. І щоб обійти оцю частину кола, то я мушу йти не от від цієї точки сюди, бо тут я буду йти по незаштрихованій частині кола, бачите? Тобто я мушу почати свій рух звідси, тобто це буде пе один, і рухатися до точки пе два. Так, наступний крок, так як і завжди, рахуємо арккосинус оцього числа мінус корінь два на два. По арккосинах ви відеоурок дивилися, то буде π мінус арккосинус корінь два на два. І це буде π мінус π на чотири. І це буде три пі на чотири. три пі на чотири. Отут я маю нуль радіан. нуль радіан. Або якщо рахувати, наприклад, в градусах, то ви будете мати сто вісімдесят, відняти сорок п'ять, то буде сто тридцять п'ять градусів. Так, де є той кут? Якщо я отут з'єднаю з центром, тепер я мушу подивитися, де є той кут. От я маю нуль, і мені треба відкласти три пі на чотири, або отих сто тридцять п'ять градусів. Отже, я починаю від нуля, і от то є мій той кут. Бачите? Тобто, це є точка пе два. Отже, пе два – це є моя оця незмінна точка три пі на чотири, від якої ми будемо далі відштовхуватися. Оце є три пі на чотири, моє пе два.
Тепер я мушу знайти пі один. пі один, очевидно, якщо я йду від пі один до пі два, то воно буде менше, ніж пі два. І тепер як я його порахую? Я буду до нього рухатися, оскільки воно менше, ніж пі два, через низ, тобто від'ємними числами, отак от, на мінуси. Дивіться, за величиною оцей кут геометрично і оцей кут, вони є рівні між собою. Але оскільки я рухаюся від нуля на низ, то пі один, то пі один це буде мінус три пі на чотири. Мінус три пі на чотири. Ну і тепер вже легко написати відповідь. Тобто я буду мати х буде більше рівне від мінус три пі на чотири плюс два пі ен, не забуваємо додати той період косинуса, до три пі на чотири плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. Бачите? Не є зовсім складно. І тепер х належить, якщо ви хочете записати у вигляді відрізка, то буде мати мінус три пі на чотири плюс два пі ен. То просто інша форма запису. До три пі на чотири плюс два пі ен. Ви не мусите писати і так, і так, можете записати або тим способом, або тим способом. Так, отже, першу нерівність ту ми розв'язали. Тепер подивимося на другу. Косинус х менше рівне мінус корінь два на два. Отже, ставлю ту саму риску мінус корінь два на два, бо маю справу з косинусом. Так? В ту сторону рухаються більші косинуси, в ту сторону менші. Отже, менше мінус корінь два на два, то я буду мати, отут ми забули поставити оці крапки, так? І менше мінус корінь два на два, то буде от ця частинка кола. Так, тепер пам'ятаєте, що я рухаюся от сюди, в додатньому напрямку руху, отак обходжу коло, то ось, щоб оцю частинку кола пройти, то я маю йти звідси, від тої точки пі один до пі два. Так, тепер отут з'єднаю з центром, так як завжди. І тепер я буду визначати знов той самий арккосинус, тобто арккосинус мінус корінь два на два, так само, як і в тому випадку. То ми вже порахували, то є три пі на чотири. Де моє три пі на чотири? Отут моє три пі на чотири, оцей от кут дорівнює три пі на чотири. Отже, це моя незмінна точка пі один. В даному випадку вона є пі один. То є оце три пі на чотири, отой арккосинус, котрий ми рахуємо. Бачите, отут він, він є, той арккосинус, і отут він є також. Тепер я, щоб пройти оцю частинку кола, то я рухаюся від пі один до пі два.
Отже, пі два моє буде більше, ніж пі один. Тепер як порахувати пі два? Щоб пройти до пі два, дивіться, то я отут від нуля починаю рух, рухаюся, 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 і от він є аж сюди. Бачите? Тобто оце моє пі два. Отже, пі два більше, ніж пі один. То, бачите, я дійшла до пі і ще кусочок. Оцей кусочок, то є якраз тих пі на чотири. Бачите, оце, оця частинка і оця частинка геометрично це є пі на чотири. Отже, пі два моє буде пі плюс пі на чотири. І це буде п'ять пі на чотири. І тепер я вже можу писати відповідь. Отже, х більше рівне від три пі на чотири плюс два пі ен до п'ять пі на чотири плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. Або традиційно запишу ще х належить від три пі на чотири плюс два пі ен до п'ять пі на чотири плюс два пі ен. От ми розв'язали оцю з вами другу нерівність. Так, ну, зрозуміло, що можуть бути якісь ускладнення в тих нерівностях. Може бути не х, а отут може два ікс, або х плюс пі на три, або ще якась комбінація. Можуть бути нерівності трошки складніші, де треба застосувати тригонометричні формули. Але от принципово оці от базові знання ми з вами розглянули. І от оце вам треба пройти тих чотири відеоуроки для того, щоб ви могли рухатися далі. І на наступному відеоуроці ми подивимося отакі всякі різні комбінації. Десь трошки щось ускладненіші нерівності, трохи щось цікавіші. І ще нам залишилося розібратися з нерівностями, котрі мають тангенс-котангенс. Це вже буде в наступних відеоуроках. Тому не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!